Усім привіт! З вами я, Наташка, і ви на моєму каналі В'язання і Наташка. Хочу вступити в нове СП. Так, це я, яка казала, що не буду вже вступати в СП поки. СП називається «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Так, наші організатори, дві прекрасні в'язальниці, це Маруся, Оксаночка. Посилання на дівчат я залишу в інфобоксі, і якщо будуть вже учасники, то ще й на учасниць наш. Це СП буде протягом року, ми будемо відчитуватись раз в місяць. В цьому СП потрібно зняти майстер-клас на шкарпетки, потрібно зв'язати шкарпетки з якоїсь нової пряжі, потрібно зв'язати шкарпетки якимось новим методом, ну і ще багато чого. Дивіться, всю пряжу я сюди не можу внести, тому що я ж не можу знати, що я буду в'язати в тому чи в іншому місяці. Але те, що хочу спробувати, і те, що я хочу, про яку пряжу вам особисто розповісти, яку чи варто з неї в'язати, ось така пряжа є. Для мене це СП дуже цікаве, тому що я творча людина і хоч багато в'яжу простих шкарпеток, але багато я і в'яжу цікавих шкарпеток. Це на мою думку, звичайно. Так що розпочнемо. Тут в мене пряжа є Alize Superwash Comfort Socks. Не пробувала. Попробую, з вами поділюся. Пряжа в мене є Lana Grossa. Такий моточок теж спробую, з вами поділюся. Пряжа від Візель Сицилія. Ось цією пряжею буду ділитись в найближче майбутнє. Я буду перші шкарпетки в'язати іменно з цієї пряжі, дівчат. Є що розказати вже, навіть шкарпетки не почала, но... Далі, Візель в нас ще є отак. Коротше, я не буду коверкати. Ось така пряжа. Premium Socks Yarn, все як завжди, 400 метрів, 25 Superwash Merino, 75 Superwash Merino, 25 поліамід, спиці рекомендую 2,5-3. Я не розумію, чому в цих пряжах від Візель рекомендують гачок 4,5. Мені цікаво, на такому великому гачці, які виходять шкарпетки? Там що, реально на рибу з ними їздити, чи що?
Так, далі пряжу, яку не пробувала. Gazzal Happy Feet. 75 Superwash Merino, 25 поліамід, в 100 грамах 330 метрів. Цікаво, цікаво. Спиці 2,5-3, О5, гачок 4-5. Це такий огромний гачок, я навіть не уявляю шкарпетки цим гачком. Хто в'язав шкарпетки на такому номері, будь ласка, дівчатка, напишіть мені. Можливо, це я щось не доганяю. Можливо. Так, слідуюча пряжа, яка вже всі в'язали, одна Наташа ще не в'язала, це Alize Artisan Superwash. Ось такі моточки. У мене є два моточки, можливо, зв'яжу з тих двох, не знаю. 420 на 100 грам, 75 просто вул, це то есть шерсть проста. 25 поліамід, напевно, тут йде. Да, Superwash. Все-таки superwash. І 25 поліамід. Спиці 2,4. Ось тут гачок вже мені нравиться 1,3 мм. Я согласна, що на 2,5 ще можна зв'язати носки. Но не 4-5. Можливо, я щось не знаю. Так, є в мене бобінна пряжа. Міліфілі Спа. Носочна пряжа. Галдіні чи що, 420 метрів, я не знаю правильно. 75% мериносова шерсть, 25% поліамід і колір називається Denim Blue. 100 грам у мене такої пряжі, джинсовий колір. І ці шкарпетки точно будемо в'язати з вами разом з візерунком. Так, ще оця пряжа, це така ж самий артикул, фірма та сама, тільки іначе колір, такий зелений, дуже мені яркі кольори подобаються. Теж це будуть шкарпетки з малюнком. Ну, а це німецький сток, він є різний. І що ж це буде, не знаю. Коли зв'яжу, з вами поділюся з цієї пряжі. Це... Ой, не знаю, хто її виробляє, дівчата. Ну, я купляла її на стокі. Я думаю, що це, коротше, Німеччина теж. Тут йде 60% супервош, 25% поліакрил, 15% нейлон. Так. І ще одна пряжа, яку я забула сюди обов'язково додати, по якій в нас буде розбор цієї пряжі, це наша українська сіверяночка. Чому? Тому що я буду найближчим часом теж в'язати такі шкарпетки, мені потрібно на ЗСУ, високі. Ну і теж по них буде МК.
А ви переходьте по силочці, дивіться запрошення наших дівчат, хто ще хоче записатися, прийняти участь в цьому СП. СП буде 12 місяців, я дуже думала, чи от я витримаю, чесно кажучи. Ну, але рішилась, так що ви так само дивіться, якщо ви маєте такі сили. СП не важке в тому плані, що ти тільки одні шкарпетки можеш зв'язати в місяць і відчитатись по цьому процесу. А можеш і 10, і 20, хто скільки хоче, це ж так, дівчат, ми всі творчі люди, допустим, в мене теж буває таке, що я хочу і в'яжу, сижу тільки ці шкарпетки. Ну і переходьте вниз, дивіться на наших дівчаток, до скорої зустрічі!